Д Б Р викрило посадовця військової академії, який вирішив заробляти на страху курсантів. За даними слідства, все почалося з банального юнацького жарту. Четверо хлопців сховали мопед свого товариша. Та поки він його шукав, транспорт уже справді викрав невідомий. Власник звернувся до поліції. Жартівникам довелося давати пояснення правоохоронцям у відділку. Саме після цього начальник навчального курсу, їх куратор, побачив можливість для заробітку. Він зібрав хлопців і заявив, що може домовитись із правоохоронцями і закрити питання. Наголошував, раніше працював у поліції, має потрібні знайомства і лише завдяки йому курсанти ще не під вартою. За послугу посадовець вимагав від хлопців вісім тисяч вісімсот доларів. Погрожував восьма роками тюрми і відрахуванням, якщо ті не принесуть гроші. Вже наступного дня він почав брати оплату частинами. Після отримання першої суми змусив курсантів писати розписку, що вони ще мають борг перед ним. Д Б Р затримало посадовця після одержання другої частини грошей. Він підозрюється у зловживанні впливом і може позбутися волі на вісім років.